Подружжя кропивничан Віра та Олександр Сукачови прийшли на вакцинацію від коронавірусної хвороби.
На коронавірус ми не хворіли, не хочеться хворіти.
Пенсіонерка робитиме четверте щеплення вакциною Комірнаті від Pfizer. Для щеплення медсестра відкрила одну з двох ампул вакцини, яку мають в амбулаторії. В одній ампулі шість доз.
Будемо вас вакцинувати. Не нервуйтесь, будь ласка, все буде добре. Вакцина Комірнаті. Значить, ми її отримали двадцять п'ятого десятого, п'ять флаконів, остались там тільки два. Люди у нас записуються на список, я пишу, котрі, котрі дзвонять або приходять, бо відкриваємо флакон, як набирається шість чоловік.
За останні два тижні кількість пацієнтів зі скаргами на гострі респіраторні вірусні інфекції збільшилась, говорить сімейна лікарка Галина Жуля.
Окрім традиційних лихоманки, кашлю, нежиттю, все ж таки іноді фіксується відсутність нюху, те, чого ми довго дуже не бачили за останній час, але зараз періодично скаржаться люди. І періодично також є симптоми з боку шлунково-кишкового тракту, тобто чи нудота, чи послаблення стулу, якісь такі там, чи болі в животі.
За минулий тиждень в області зафіксували двісті п'ятдесят дев'ять випадків коронавірусу. Це на дев'ятнадцять більше, якщо порівнювати з попереднім тижнем. Одна людина через ускладнення померла. Нині від ковіду лікується чотириста сорок шість людей, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Якщо у вересні місяці ми реєстрували до десяти, до двадцяти випадків щотижнево, то починаючи з жовтня місяця їх стало більше ста, а потім і більше двохсот.
Говорить, щеплення залишається найдієвішим способом захисту від ковіду.
Кіровоградська область забезпечена вакцинами від ковід дев'ятнадцять, вакцинація безкоштовна, і людина сьогодні має е, змогу вибрати собі вакцину.
У першому центрі медико-санітарної допомоги з цього понеділка через відсутність вакцини від ковіду людей не щеплять, сказала медсестра Наталя Марченко.
В другій половині жовтня ми всього на наш заклад ми отримали дев'яносто шість доз. Ми його розподілили по всіх амбулаторіях, на вісім амбулаторій. Тобто на сьогоднішній день у мене вже немає.
Тут хотіла зробити щеплення від ковіду кропивничанка Валентина.
Нема вакцини. Хоча скрізь інформація є про те, що вона є в наявності, приходьте.
Якщо на якомусь пункті профілактичних щеплень немає вакцини, тимчасово немає вакцини, необхідно звернутися зразу ж до керівника цього закладу. Якщо реагування відповідно не буде, звертайтеся в Центр контролю профілактики хвороб.
Зі слів головної санітарної лікарки, вакцинуватись можна одночасно від ковіду і грипу, але в різні ділянки тіла. Міністерство охорони здоров'я рекомендує робити базову вакцинацію від ковіду – це три щеплення, четверту за призначенням сімейного лікаря. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.